Let's go.
Мені двадцять вісім років, не знаю, як сказати моїй дружині, їй двадцять чотири, що я зраджував їй, коли в неї була післяпологова депресія. Я знаю, що я придурок, і я не заслуговую своєї дружини та наших двох прекрасних синів їм, чотирьох і двох. І я знаю, якщо розказати їй, то це буде кінцем нашого шлюбу. Вона мене не пробачить, через це не буде розмови. Вона скаже мені пакувати валізи і негайно їхати. Я не можу жити з почуттям провини, що не сказав їй, але я не можу жити без неї. Я не знаю, що робити. В принципі, ми з дружиною завжди хотіли традиційної сім'ї. Я йшов на роботу, а вона залишалася вдома з дітьми. Ми обоє завжди хотіли велику сім'ю, будинок у передмісті, собаку, все це. Ми одружилися, коли їй було дев'ятнадцять, а мені двадцять три. Вона завагітніла відразу, і наш перший син народився через дев'ять місяців після нашого весілля. Він був таким легким, щасливим малюком. Ми всі були такі щасливі. Моя дружина дуже захоплювалася кулінарією, декоративно-прикладним мистецтвом і домашнім декором. Наш дім завжди був чистим, незважаючи на дитину та собаку. У нас був чудовий шлюб і здорове сексуальне життя. Ми обоє були досить наївними, щоб думати, що бути батьками завжди буде легко. Ми почали планувати ще одну дитину, як тільки лікар дозволив нам. Їй знадобилося приблизно вісім місяців, щоб завагітніти, що сильно її стресувало, не оскільки вона так легко завагітніла з нашим першим. Ця вагітність була іншою. У неї не було енергії. Вона сильно набрала вагу і була невпізнанною. З нашим першим сином у неї була лише невелика шишка, і ви б навіть не знали, що вона вагітна, якби побачили її ззаду, або якби вона була одягнена у велику сорочку. З цією вагітністю вона надулася, як повітряна кулька. Її обличчя та ноги були набряклими. Я звучу як мудак, коли це кажу, але вона виглядала як монстр. Ми не займалися сексом всю вагітність. Іноді вона намагалася виступити ініціатором, але я завжди відмовляв їй, бо відчував відразу від неї. У неї були важкі пологи, і наш син народився з певними проблемами зі здоров'ям. На щастя, відносно незначними, але достатніми, щоб нас налякати. Моя дружина звинувачувала себе в проблемах зі здоров'ям нашого сина. У гарячці я сказала їй, що якби вона була більш активною під час вагітності, то наш син, напевно, був би в порядку. Вона все більше і більше занурювалася в депресію. Вона перестала розчісувати волосся, і воно почало марніти. Я повертався з роботи о сімнадцятій годині і бачив нашого старшого сина ще в піжамі. Брудний посуд валявся в раковині. Вона перестала регулярно приймати душ і відмовилася йти на пробіжку, щоб схуднути, хоча я намагався підбадьорити її, сказавши, що приготую вечерю, якщо вона це зробить. Фізичні потреби наших синів задовольнялися, але емоційно вона була далеко.
Я почав фантазувати про те, що буду самотнім і не маю дружини чи дітей. Я почав ходити в спортзал і бар після роботи замість того, щоб йти до них додому. Я познайомився з Кесіді, їй дев'ятнадцять, у спортзалі, і ми по-справжньому зійшлися. Вона голосно говорила про те, що ніколи не хоче дітей, і коли я скаржився їй на свою дружину, вона теж накидалася. Тоді я був щасливий, бо хотів, щоб хтось підтвердив, що я не такий мудак, але, озираючись назад, я відчуваю огиду. Невдовзі ми з Кесіді почали зустрічатися, і я жив окремим життям за спиною дружини. Через кілька місяців моя дружина поволі почала повертатися до колишнього стану. Вона почала більше пишатися своїм зовнішнім виглядом і знову почала готувати з нуля, замість того, щоб замовляти винос або заморожену їжу. Наш дім знову став чистим, а здоров'я нашого молодшого сина покращувалося. Я закохався в неї знову. Я почав розуміти, що Кесіді не така захоплююча і цікава, як я думав. Насправді вона була досить нудною і дурною і не мала жодних думок чи інтересів, крім вечірок і тік-ток. Я почав підозрювати, що я їй насправді теж не подобався. І їй просто лестила увага одруженого чоловіка, і я безглуздо дозволив це, змусивши її почуватися особливою та кращою за мою дружину. Я покінчив з нею через кілька місяців, і вона, здається, навіть не хвилювалася через це. Загалом я зраджував своїй дружині трохи більше року. Моя дружина нещодавно почала просити спробувати народити третю дитину, і почуття провини відразу вразило мене. Я відчуваю себе паралізованим. Мені сняться кошмари про те, що вона дізнається від когось іншого. Я перестав їсти і спати. Мене починає все брліти від стресу. Я не знаю, що робити. Я знаю, що я мудак. Я знаю, що я її не заслуговую. Але я не знаю, як сказати їй, не зламавши її. Вона чудова, і вона ніколи не заслуговувала цього. Рекомендовані коментарі. Коментатор один. Ви абсолютно огидна людина. Твоя дружина була так пригнічена, що її розум був сплутаним. Замість того, щоб бути добрим, співчутливим і турботливим партнером і допомогти їй одужати, і пішов кудись і знайшов когось, з ким ледве законно можна переспати. Я сподіваюся, що вона покине твою дупу і знайде когось, хто любитиме її, бо ти ні. Ти любиш те, що вона тобі дає. Ти любиш те, що вона робить для тебе. Ти її не любиш. Коментатор друга. Все, що я можу сказати, це те, що я така рада, що мій чоловік був поруч зі мною в гущі моєї післяпологової депресії, тривоги та люті. Відредаговано, щоб додати, що вам просто потрібно сказати їй. Тобі потрібно її посадити. Не намагайтеся тримати її за руку. Не намагайтеся говорити «але я люблю тебе». Ти не любив її, коли вона потребувала тебе найбільше. Оновлення через три дні.
Я справді не очікував, що остання публікація настільки розлетиться і навіть потрапить у TikTok. Я просто збираюся опублікувати оновлення, а потім, ймовірно, видалю цей аккаунт. За чиєюсь порадою я взяв вихідний, відправив наших двох синів до дідуся та бабусі та посадив дружину навпроти. Я прийшов повністю чистий. Я не виправдовувався, сказав їй, що не чекаю прощення і що вона має повне право говорити чи робити все, що хоче. Деякий час вона не відповідала, але потім дуже м'яко і тихо сказала мені, що хоче, щоб я наступного дня пішов з дому, і ми закінчили. Вона не кричала, не плакала і не виявляла жодних емоцій. Я запитав її, чи хоче вона ще щось сказати, і вона відповіла ні. Я сказав їй, що мені шкода, а вона сказала, що не хоче цього чути. Ми сиділи мовчки, так, ніби цілу вічність, а вона тупо дивилася в простір. Коли наші сини повернулися додому, моє серце розбилось. Коли я побачила, як вона вміло зробила усміхнене обличчя і не дала їм зрозуміти, що щось не так. Мене вдарило ніби тонна цегли. Те, що вона звикла робити це, і це була моя вина. Тієї ночі я спав у кімнаті для гостей, але спав мало. Наступного ранку наш старший син запитав мене, чому мама знову плакала вчора ввечері, і сказав, що хоче підняти їй настрій. Моя дружина відмовляється говорити зі мною, дивитися на мене чи визнавати мене будь-яким способом. Я чув її телефонну розмову з її найкращою подругою, яка живе в іншій країні. Вона сказала їй, що, на її думку, знайшла хорошого адвоката. Її дід пішов і залишив бабусю ні з чим. Її тато пішов і залишив маму ні з чим. Я лайно, як і всі інші чоловіки в її житті, але вона не залишиться ні з чим. Я пішов сьогодні, а вона навіть не подивилася на мене і нічого не сказала. Вона просто продовжувала дивитися телевізор і плести гачком, наче нічого не відбувалося. Я живу вдома у батьків, і вони соромляться мене. Моя мама плакала, коли я їй сказав. Вони люблять мою дружину як рідну дочку. Я підвів усіх. Я заслуговую всього, що відбувається на моєму шляху. Рекомендовані коментарі. Коментатор один. Нічого собі, ти не міг тримати свій член подалі від когось іншого, поки твоя дружина страждала від депресії після народження твоєї дитини. Який стійкий хлопець. Подивіться всі. Він сумує, що його колишня дружина не плакала і не благала його залишитися. Огидний чувак, дійсно огидно. Коментатор два. Тобі не шкода, ти насолоджуєшся тим, що ти найгірша людина в світі. Твоя увага продовжує зосереджуватися на собі. Весь твій допис про те, як її відповідь викликала у тебе почуття. Ти ніде не стверджуєш, що маєш намір виправити провину, що є важливою складовою справжнього каяття. І зробив вкрай егоїстичний вибір, сказавши своїй дружині, щоб полегшити свою провину, а не заради неї.
Чому ти не бажав жити з почуттям провини, тому що, як і твоє рішення зрадити, ти думав лише про себе, про те, що ти хотів, і про те, що тобі було добре? Коментатор третій. Що ж, сподіваюся, намочити член вартий того, щоб підірвати вашу родину. Виховуйте своїх синів кращими людьми, ніж ви є, якщо можете.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!